Сьогодні на тренуванні в цьому залі присутні 19 хокеїсток муніципального спортивного клубу з хокею на траві «Сумчанка». Проте лише 9 з них візьмуть участь у чемпіонаті Європи, який стартує наступного тижня. Із 12 гравчинь, які 15 січня вийдуть на майданчик чемпіонату Європи у чеській Празі, 12 представлятимуть сумську школу індорхокею.
9 гравчинь команди «Сумчанка» і 3 гравчині.
Євген Бондаренко, державний тренер України, на це тренування прийшов у світшоті з надписом «Суми – місто, що вирішує». Пан Євген говорить, сьогодні в хокеї на траві та індорхокеї сумська школа перша в Україні.
Якщо ми подивимося на жіночий хокей на траві України, то це да, лідер і ті, хто задають темп і розвитку виду спорту в цілій країні.
9 гравчинь сумчанки і троє легіонерок, які у свій час захищали кольори сумського клубу, а нині виступають в Італії, Німеччині та Голландії, боротимуться під синьо-жовтим прапором у складі збірної України. Євгенія Кирнос, Катерина Пакітько та Аліна Фадєєва приєднаються до збірної команди України вже у Празі. Інші 9 проводять останні тренування у Сумах. Серед них і Ольга Гончаренко, яка нещодавно приєдналась до команди після народження дитини і вже довела, що має право на місце у збірній команді України.
Такий, де я найстарша, найопитніша, найдосвідченіша.
Зараз вона згадує свій перший чемпіонат Європи і говорить, робитиме все для того, щоб гідно представити країну.
Я пам'ятаю, що для мене кожна хвилина це була просто на вес золота, скажімо так, тому що я для себе намагалася максимум допомогти команді, все, що від мене залежить. Я це дуже гарно пам'ятаю. Я буду намагатися віддавати свій досвід, допомагати молодим гравцям, щоб це довело до якогось результату. Я буду намагатися це робити. Для мене зараз дуже важливий результат. Як би ми цього не досягли, але я дуже хочу досягти результату.
Разом із Ольгою поїде у Прагу і Катерина Попова. Гравчиня говорить, кожні змагання, чи то чемпіонат України, чи то чемпіонат Європи, несуть щось своє і є особливими.
Кожен раз новий досвід, нові ігри, нові емоції. Я думаю, що для кожного з нас це особливий чемпіонат, бо з цього починається рік, новий старт, і сподіваюся, що буде успішний.
Близько півроку і сумчанку, і збірну на поле і майданчик виводить капітан команди Валерія Зайцева. Говорить, за ці півроку в її житті суттєвих змін не відбулось. Вона як грала в індорхокей та хокей на траві, так і грає. Як і всі гравчині, робить усе, що вимагає тренерка команди. На питання, хто у команді найсильніша, хто веде її до успіху, відповіла так.
Немає однієї людини, бо ми команда одне ціле. Ми повинні триматися разом і досягати результату разом.
Комусь у цій команді 30 років, хтось вчиться у школі і їм 15-16 років. Проте у цьому сплаві молодості і досвіду, говорить Євген Бондаренко, і є сила збірної України.
У нас є дуже класні лідери, є суперкруті нападники, Такі як Карина Леонова, є класні захисники, такі як Лєра Зайцева, Катя Попова, ті, без яких не можна грати в центрі, такі як Вероніка Мовчан. Є ще одна людина, без якої результат би 100% не вдався, це та дівчина, яка буде вболівати за команду на лавці, це Світлана Миколаївна Макаєва, це найкращий тренер на сьогоднішній день країни.
Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.